Привіт! Давайте сьогодні продовжимо наші роздуми над четвертим розділом книги Приповістей. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Ці вірші малюють дуже яскравий образ. Мудрість – це не лише щось корисне і практичне, а ще й те, що приносить честь і славу. У стародавні часи вінок чи корона були символом перемоги, пошани і благословення. І тут Соломон каже, якщо ти шануєш мудрість, якщо пригорнеш її, вона сама зробить так, що твоє життя буде прикрашене, як голову прикрашає вінок. Дуже важливо. Мудрість сама підносить людину. Не треба самому виборювати місце під сонцем, боротися за славу чи доводити всім свою цінність. Коли людина живе за Божою мудрістю, у чесноті, у лагідності, у доброті, оточення саме це бачить. Її життя стає прикладом, який інші починають поважати. Пригадується історія одного вчителя. Він не був багатим і не мав високих посад, але завжди ставився до учнів з любов'ю і терпінням. Його уроки пам'ятали десятки років. Коли він помер, на похорон прийшли сотні людей, щоб подякувати йому за вплив на їхнє життя. Це і є вінок слави від мудрості. Він не шукав визнання, але мудрість, яку він шанував і практикував, піднесла його. Мудрість прикрашає людину більше, ніж будь-які зовнішні атрибути. Краса з часом минає, гроші можна витратити, а посади змінюються, і їх теж можна легко втратити. Але мудра людина, яка живе в Божій правді, залишає по собі добрий слід. Це корона, яку ніхто не може відібрати. Практично це означає, коли ви приймаєте рішення залишатися чесними, коли обираєте прощати замість мститися, коли обираєте мовчати, щоб зберегти мир. Саме ці кроки стають вашою короною. І навіть якщо світ не завжди це бачить, Бог бачить і підносить тих, хто шанує його мудрість. У новому заповіті є подібна думка. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Людина, яка шанує Божу мудрість, не підносить себе, її підносить сам Господь. Господи, я дякую Тобі, що Твоя мудрість приносить справжню честь і славу. Навчи мене не гнатися за людським визнанням, а цінувати Твою премудрість. Дай мені серце, яке пригортає мудрість щодня, і життя, яке прикрашене Твоєю правдою. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!